Полтавка Карина Костенко разом із дворічним сином Мироном гуляє у сонячному парку. Із грудня дві тисячі двадцять третього цей парк носить ім'я її чоловіка Євгенія Браха. Військовий загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року на російсько-українській війні.
Женя був надзвичайно гідною людиною, і я вважаю, що ну, парк повинен бути не менш гідний носити його ім'я.
Нині цей парк планують реконструювати. Проєкт реконструкції вже розробили. На послуги дизайнера збирали гроші небайдужі, розповіла Карина Костенко.
Коли ми збирали на послуги дизайнера, чесно, я там і не очікувала, що там буде якась велика сума, і я була готова ці послуги оплатити сама. Половину збору закрила одна людина, мені вона невідома.
За словами Карини Костенко, у парку планують, зокрема, перебудувати фонтан, облаштувати дитячий майданчик та зробити дві спортивні зони.
І краще, ну, по всьому парку буде йти бігова доріжка. Акцент буде робитись на комплекс малі, який в тому році ми запровадили. Тобто тут можна буде його виконати, буде табличка з його вправами. Повністю ми перероблюємо фонтан. В наших планах є зробити сухий фонтан. Тут дитячий майданчик, якщо до нього прийти, ну він просто він в жахливому стані. Коли пройшов дощ, там взагалі нереально зайти.
Проєкт реконструкції парку мають погодити у Полтавській міськраді.
Воно все дуже лягає в тему пам'ятування. Тому тут ми зі своєї сторони вже провели ряд зустрічей із нашими профільними фахівцями, які займаються цим питанням. Тут були задіяні на цих зустрічах і ка пе «Декоративні культури», керівник, і наш головний архітектор, і наш благоустрій, і департамент культури. Тема вкладень бюджетних коштів в такі ініціативи важливі, але прийдуть, вірніше, до виконання тоді, коли у нас стабілізується тема військового стану, а саме ми будемо мати перемогу.
На реконструкцію планують залучати грантові гроші, а також гроші благодійників, каже Карина Костенко.
Зараз дуже багато грантів, на які можна подавати. Будемо, будемо хвататися за, ну, за кожен шанс. Там, збір ти на ремонт парку не відкриєш, бо тут сума нереальна. Можливо, підприємці наші місцеві захочуть долучитися, може, ще якісь там волонтери захочуть прийняти участь у реконструкції парку. Це ж не просто реконструкція парку в честь Жені, ну, це реконструкція парку в місті Полтава. І ну, я вважаю, що потрібно вже щось починати робити і місто приводити до ладу.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.